Головка повністю перебрана. Ворота набирає чітко. І всім доброго дня! З вами, як завжди, Гараж Сталеві Нерви. Ось проєкт Мураха закінчилася. І чого я його так швиденько продав, так вам коротко розкажу. Так буде така коротесенька історія. Мурашка була куплена для себе, для дітей. І так вийшло, що ми купили там ще одного мурав'я, потім ще одного. Ну, в общем, проєкт Мураху прийшлося продати, доробити і продати. Ми його продали. Продали ми його через те, що ми прикупили собі ось таку Honda Gyro X. Honda Gyro X. Японський скутер, такий грузовичок, трьохколісний скутерець. Захотіли ми такого собі купити, щоб було дітям поїздити, попався, думаю, візьму. Він у дуже такому поганому стані, вам чесно скажу. Тут пластмаси тільки накинуті і потрібно багато чого робити. Ось такий скутерець. Будемо ми його відновлювати, реставрувати. Будемо робити мотора. Моторчика будемо робити, кравчучку цю. Тут мотор незалежний, ззаді стоїть на двох колісах. Получається моноамортизатор, одна підвіска, 50 кубів, двохтактний. Це старих ще років. І тут багато роботи, багато-багато нам коло нього буде роботи. Ось так все ми понакидали. Ось такий чудо-скутерець. Гараж Сталеві Нерви прикупив для відновлення. Для себе і для дітей. Інтересно, такий грузовичок на ньому поїхати. Мені потрібно дуже багато запчастин іменно по пластику. Може, у когось є щось завалялося, пишіть коментарі, прикуплю. Бо тут потрібно робити все. Він такий навіть на даний час, як вам сказати, не скутер, а трупець. Трупець, бо він навіть не дише. Зараз я вам так коротко розкажу. Тут його робили, пресували колінвала чи що там робили, не знаю. Якось там лопнув картер, де підшипники сідають в посадочне гніздо. Його варили, і якийсь там такий сплав, що він не вариться. Ну, прийдеться мені його буде розбирати і дивитися, бо мотор зробили після ремонту і не могли щось там завести його. Зараз ми будемо пробувати його запустити. У цій серії будемо пробувати його завести. А там уже, як то кажуть, як карта ляже. Вам бажаю приємного перегляду. А я буду працювати. Дивіться, що нам буде потрібно робити. Це замінити скати. А то скати ось такі. Передна резина, задна резина. Це ще Dunlop стоїть, напевно, рідний скат. Передній скат поганий, задні скати лисі. Зараз знімемо защиту, подивитися. Ось така Honda Gyro X буде на ремонті. Ось бачите.
Honda Gyro X. Наїхав скутер 3232 км. Не знаю, чи спідометр працює, по якому це все колі. Бо він вже мальований, був червоний, став синій. Але дещо там по органам управління у ньому працює. Працює, бачу, тут такі кнопки ближнє, дальне, повороти, сигнал, тормоза, ручник роблять, гальма робить. Передні гальма працюють. Включено світло, виключено, стартер. Паркінг, чик, вже скутер їде і він у нас ось таким наклоном, дивіться. Він нахиляється. Задок лишається, ось так. А скутер, коли їде, нахиляється. Ну, щоб не перевернулося, бо задні коліса, два колеса, щоб він не скакав по дорозі вправо-вліво. По асфальті ним приємно їхати, а ось їхати по ґрунтовим дорогам сільським, то якось не ахті, не дуже приємно. Ну, якось так, подивимося. Якщо б він так не управлявся, ось так не зломлювався, то було б неприємно їхати. М'якенький він просто капець. Ззаді, я казав, один моноамортизатор знаходиться, ось бачите, стоїчка з прогресією, то все треба буде передивитися. Механізми ті. Він м'якенький, просто капець. Амортизує чудово. Ну, що вам розкажу так коротко. Дивіться, що мені потрібно. Мені потрібно, може в когось є, завалялося. Потрібна така пластмаса, задній болотник. Без стопа, без поворотів. Стоп і повороти тут якраз залишилися хороші. А ось болотник уже був паяний, тут якимось дротиками зв'язаний, я таке не люблю. Ось такий потрібен задна пластмаса. Так, це ми забираємо в сторону. Потрібен клюв, це у них слабинка. Він тут у нас розломлений, ось бачите. Ось такий цей клюв потрібний. Потрібні передні повороти, а то тут прикрутили їжовське стекло. Ось там. Ось такі повороти повинні були там стояти передні. Стекло ось таке велике. Ось таке мені потрібно. Ну, скаток передній, то не проблема, він є. А ось задні скати теж потрібні. Тут у нас стоять дунлопи. Діаметр колеса 5 на 4 і 6. Розмір колеса 6. Вони кріпляться на 3 болти. Ну, ось так. Ну що, будемо дивитися до нього. Акумулятора у нас немає, звичайно. Добре, що ці пластики всі цілі. Це все ціле. Ключ є, замки є. Замки є. Все працює. Так. Що почнемо? Почнемо з цього, щоб це все порозбирати. Потрібно здати защиту мотора. Вихлопна тут відкручена. Защита мотора відкручена.
Ось цей такий капелюшок, який накриває мотор. Зараз я вам так покажу. Ось бачите, такий брузговик великий. Обережно дістаємо. Хоп, і в нас вже мотор відкритий. А цю защитку знімаємо, вона ціла. Якось прикольно, класно, що вона ціла, хоч це добре. Тут має знаходитися ззаді в цьому відсіку воздушний фільтр і вихлопна. Вихлопна теж у мене є, не була вона встановлена, а фільтр установлений. Ну і якось так, не знаю, які це роки, номер не знайшов. От такі задні коліса ось получаються, полопані, потріскані. Одно колесо, друге, ну, стан поганий, резини потрібно. А я ще тут бачу, пластик теж такий. Бачите, відломаний. І то дуже сильно відломаний. Ну, якось так будемо працювати. Зараз будемо знімати свічку. Свічний ковпачок знайдемо. Тут мотори робили, але чогось, Іван, вам привіт. Чогось тут дуже сильно все в маслах. Не знаю, звідки стільки масла на моторі. Якесь то воно таке грязне, все грязюще. Треба буде зараз кинути тряпку. Лапкою копнути нереально. Там компресія така, чи то неправильно її заклали. Не знаю. Лапкою копнути дуже важко. І все ось таке карбюратор ось такий залитий. Прикольна така техніка, я вам скажу. Це куплено для дітей. Малим такий подаруночок, мені цікаво. То на мурав'ю вони їздять, але менший мій хлопчик якось на мурав'ю тяжко йому керувати. А на цьому він буде по селі ганяти на річку, з річки, по лісі. Я думаю, це буде самий-самий-самий раз. Ну і відновимо його. Помалюємо, зробимо мотора, чи купимо другий мотор, подивимося. Так що гра Сталеві нерви працює. Я скоренько, що мені потрібно, скидаю воздушний фільтр, розбираюся, знімаю фільтр, корпус і знімаю свічку, будемо дивитися, чи тут є іскри і чого він так тяжко копає лапку. Вкладайтеся позручніше. Що ви думаєте по поводу такого скутера? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Така Honda Gyro X. Прикольний скутерець, як на мою думку. Спереді вилочка така маятникова, як у мурав'ю стоїть, він дуже м'якенький. Ну, подивимося, будемо зараз пробувати його запустити. Так, знімаємо свічку, будемо пробувати заводити. Ха, і що Honda Gyro вам каже? А вона навіть не дише. Влив я бензинки, попробував, хотів я її завести, запустити. Думаю, зараз я її покопаю, може заведеться. Чудесів не буває. <laughs> Ха-ха. Тут знаходиться масляний насос, масляний бачок, вірніше, не насос, а масляний бачок. Чоловік казав, що сюди залив повний бак масла. Вижу, там бачу, сіточка знаходиться на дні. І масло там практично, ну, практично порожній бак, бачите? Масла там немає. А масло все з бачка витекло, на жаль, у колінчасту камеру.
Я копав лапку, думав, там така компресія. Лапку копнути не можна. Ну, копаєш, але дуже тяжко кікстартер провертає. Думаю, що то таке може бути? Давай скоренько відкручу свічку, подивлюся. Відкрутив свічку, ледве прокрутив за магніт. Ну, тут крильчатки не було, так воно мені дісталося. Крутиться воно без свічки, бачите, якось там ловить щось ним. Колінвал вже був перепресований. Поршнева шліфована. Коротше, чуєте звук, так? Ох, плюється маслом. Коротше, зняв свічку. Свічка стоїть така цікава. Плазмофор називається. Називається свічка Плазмофор Super PF A11M. Не бачу я такої свічки на скутері ще. Ось така приблуда, причуда таке. Розкрутив свічку, копнув кікстартером, а масло повністю колінчаста камера. Дивіться, це все на скаті ззаді. Ось ригнуло маслом, плюнуло звідти. І виходить, що в нас? Казав власник, що тут хаду було залито, ну по запаху теж чую, що хаду. Получається, масляний насос або сальничок не тримає, або що з ним є. І маселко все з масляного бачка, все масло, він скільки стояв, все набралося в камеру колінчасту. І заповнило повністю камеру. Ніяк не заведу його. Копай хоч стріляйся, то треба все хіба лити бензин і вимивати. Але так як мотор настільки в маслах і він тільки після ремонту і не заводився, от мені цікаво подивитися, що там з ним є. Зараз буду, напевно, брати та й знімати цілого мотора і дивитися до нього. Бо, як то кажуть, чудес не буває. Насправді, чудес не буває. Прийдеться повністю зняти моторчик і розібрати. Ну, жалко. Хотів я хоч звуку чути його. А то, дивіться, як масло плюється. Не вийде. Коротше, маслом плюється звідти конкретно. Не заведеться він ніяк. Ну що? Гараж Сталеві Нерви. Продовжує ремонт. Будемо знімати чудо-мотор з Honda Gyro X. І будемо працювати. Так, щоб нам зняти мотора, потрібно першим ділом я від'єдную проводку зразу. Як зазвичай стандартна процедура. Від'єднуємо провода від генератора, які йдуть від електроклапана. Тут бачу, бабінка так ззаді схована. Катушка зажигання. Від'єднуємо всі тросики. Від'єднуємо трос масляного насоса, не забуваємо. Тросик газу, троси задніх коліс, троси ручника там йдуть. І всі шланги, бензин. Це все зараз скоренько познімаємо. Чик-чик-чик. Тут у нас знаходиться вакуумний бензонасос. І тут стоїть такий краник.
Не знаю, що там тече, бензин не тече, треба буде ці всі сальники, треба буде всі ці шлангики поміняти. Так, знімаємо скоренько проводку, бо тут не вийде так, як я хотів. Я хотів то так різко. А то провода там всі запаяні, на термоусадках стоять, на кембриках. Угу. Прийдеться їх усіх відрізати, бо фішки немає. Ну, я розкручую скоренько трубки і будемо добиратися. Зараз будемо дивитися, скривати мотор, чого ж він не заводиться.
Ну і що, дорогі глядачі? Honda Gyro X розібраний. Зараз, поки що дефлектував, я познімав колеса, диски основні. Ну, прийшлося, так я таке не люблю робити, але так. Тут насправді Іван гарно провода попаяв, молодець, треба буде мені так само спаяти або поставити сюди фішечку на 2, 4, на 6 проводів. Ось так прийшлося генератор відрізати. Так, бо штекера не було. Генератор ми відключили, шланги масляні всі такі полопані, масло тече, все в маслах. Трубки це все повід'єднували, стартер, генератор, тросик тормозів задніх, лівого колеса, тросик тормозів правого колеса. Це в нас є тросик газу і тросик масляного насоса. Все акуратно повід'єднували. Чик-чик-чик, вони тут гарно так запаковані, як бачите. Все на хомутиках, все чітко. І не забувайте зняти, тут є така приблуда стоїть. Коли ви нажимаєте гальма, то той рычажок там ходить, фіксує, коротше, коли кладете на паркінг, гальмує вам. Ось цей тросик теж не забувайте знімати. Чик, моторчик все порозкручували. Там купа маселка. Зараз будемо пробувати його знімати і ставити на стіл, дивитися, знімати кришку. Що ж там такого є, чого так масло тече. І насправді, що там заварили? Чи цей мотор ще буде їхати, чи то прийдеться мені купити другого. А! Такий моторчик. Ось так. Гараж Сталеві Нерви працює. Як бачите, мотор на столі. Все маселком вже заливає, масло витікає повністю з колінчастої камери, це все тече масло. Кришку моторчика, я вам скажу. Такий, я думав, він великий, компактний. А тут можете побачити ось задній редуктор, праве колесо. Тут чулок такий стоїть і ліве колесо. Стоїть тут диференціал ззаді. Зараз будемо дивитися. Такий маленький карбюратор, як у Piaggio і у 18 Honda Dio. Зараз ми скоренько так, що нам потрібно, тряпочки тут, а то воно лиє масло самотьоком, можна сказати. Скоренько скинемо чик-чик-чик кришечку. Скину зараз скоренько кришку кікстартера. Подивлюся, що та клапка тут стоїть якоїсь, то не так воно має стояти. І будемо продовжувати працювати. Так, болти М6, головка на 8, знімаємо кришку. І так, що в мене вийшло? Кришечка ця вся знімається дуже легко, зараз вам продемонструю. Тут нічого не тримає. Так, насправді полуось залишається, така тоненька полуось, як воно на цьому їде, я не знаю. Ось така кришечка.
І що тут насправді? Полуось вибрати не можна, бо вона опирається у варіатор, у шківи. Варіатор стоїть задній, такий як у Honda Dio 27. Передній варіатор якийсь тут спроважений, такий, скоріш за все, як у 18-й Honda Dio. Я так, скоріш за все, думаю. Ну, що вам скажу? Скажу так, коротко. Задній варіатор посинів, хоча він ще мав би працювати, але такий синій капець, хоча люфта немає. Полуось болтається через те, що опорний підшипник стоїть у кришці. Насправді полуоська тримала. Я це все так скоренько порозкидав трошки. Так, знімаємо ми карбюратора. Карбюратора знімаємо. Всі болтики не губіть, все складайте в одно місце, щоб потім знали, куди що поставити. Так, передній варіатор. Передній варіатор у мене розкрутився дуже-дуже легко. Тут різьби в гаєчці взагалі нема. Взагалі нема різьби. Зараз будемо дивитися на колінвалі. Так, стоїть тоненький колінвал, такий як у 27-й Хонді, як у 18-й Хонді. Щока така, виходить, цікава. Не така, як завжди у всіх. Так, це в нас сюди буде йти. Ремінь тут ми зараз не знімемо, бо варіатор немає чим задній відкрутити. Передній варіатор насправді тут спроважений стоїть, бачите? Зверху вентилятор, такий варіаторчик передній. Видно, що їздив не на максимум. Тут, напевно, і роликів немає. Ну, потім будемо дивитися до нього, якщо руки дійдуть нам до цього. Ремінь ремня. Honda Bando стоїть. І це все, Іван, це все у бензині. Тобто, клеїли, що тут, ось бачите, дивіться. Пресували так підшипника, що пробили повністю. І прийшлося бокситкою, вони варили, казав попередній власник, що це варили, варили, і все рівно воно там тріскало, не могли ніяк заварити. Якось то так почіпали бокситкою, то марлею, чух-чух-чух, чи це стекловолокно. Стоїть скловолокно, напевно, скоріш за все. І це все так проклеєно, пролито. Стоїть сальник, це все в бензині, в маслі. Тут пропускало, через те і завести не могли. Ось бачите, це все в бензинах. Все в маслах, у свіжому маслі. Через те воно і тут стоїть тоненький вал. Ой-ой-ой. Так, що далі? Карбюратора ми зняли. Будемо дивитися, як устроєний моторчик у Honda Gyro. Кришку мотора, я вам скажу. Масляний насосик, так. Я теж вже розкрутив. Ух. І пішла моча по трубам. Прямо мені все, бачите, от сальник не тримає. І все пішло на стіл. Як я це не люблю.
Ось бачите, де все масло? Іван, куди ділося масло? Дивіться, воно все ще витікає, бо там повна колінчаста камера. Якось так. З торця мотора покласти, щоб це мені на стіл не текло. Тако, напевно, вернемо. Ухо, воно ще дужче витікає. Так, злию зараз маселко і будемо далі продовжувати. І так, масло я злив, все рівно відкись воно там прибуває. Просто капець. Вирішив, ну що, і так, і так воно стоїть на столі. Ну, потрібно буде розібрати, розполовинити. Раз моторчик уже на столі, я його сюди поставив. Так дивлюся до всього. Ну, бачу, тут усе в маслах, масло добралося через сальник колінвала. Воно все протікає тут. Значить, ото скловолокно не тримає з боксіткою. Не прокатив такий варіант. Ох, йомою, там все у маслі. Болт М8 у картері нарізаний один, а три болти М6. Ух, тут така камера. Як це складали, не знаю. Якось то воно все-таки грязне, чорне. Так, тут це шліфований циліндр був, якщо я не помиляюся. Пригадую, щось типу такого. Казали мені, коли ми це купляли, що там циліндр був шліфований. Зараз подивимося. Опа. Щось тут. Так, під циліндром параніт прокладочка. Є якісь там царапини такі наглі. Прихвати. Ну, треба то так не роздивлюся тепер уночі одну руку. Ну, бачу, якесь щось не дуже видно, щоб він був шліфований, хону взагалі нема, як такого в циліндрі. Ну і виробітки не бачу, є задири. Скоріш за все, це тут старенький поршень стоїть. Або новий поршень на старий циліндр, не знаю. О, колінвал ловить. Колінвал не крутиться, при тому, що він купається повністю в маслі. Колінвал ловить. Бачите, шатун ловить. Ось так. Колінвал тут перепресований. Має бути вікно. Вікна нема, не знаю, від чого поршень тут підібрали. Поршень тут не такий повинен стояти. Тут повинен стояти поршень з вікном, так як у Ямасі Джок. Якось так. О, колінвал ловить, туго крутиться колінвал. Ну, кольця і поршень, видно, якийсь такий поцарапаний, не знаю чого. Тут якась виїмка, поршень не від цього, 100% не від цього. 41,5 пише на ньому діаметр. 41,5. Ну, і що? Знімаю ще раз зараз я поршня. І будемо дивитися, що там так клинить. Але я вже бачу, що цьому моторові капець. Вже бачу, що цьому моторові капець. Запчастини потягнуть таку суму, що Нецілесообразно його ремонтувати, я так розумію. Картерів немає колінвала, немає підшипників, немає колінвала. І ось так гараж Сталеві Нерви працює. Ось такий проєкт Honda Gyro X. Ось бачите, масляний насос, чого він не тримав там сальник і все тече. Так, знімаємо поршеньок і будемо зараз дивитися. Якось це так складали, це все в таких маслах, не знаю, ну я так не працюю. Це все в таких приростах масла і бензини. Зараз будемо ми дивитися, що знесувати від Yamaha Jog. Хто не знає, беріть на замітку. Сепаратор верхній пальчика поршня Yamaha Jog, шатун Yamaha Jog. Він підходить на цей колінвал, можна перепресувати. І під цей циліндр берете поршень Yamaha Jog 3KG, шліфуєте циліндра і маєте тоді щастя. А я сьогодні відправив циліндр на шліфовку, не успів цей відправити. У мене ремкомплект Yamaha Jog десь там є. Ну, нічого, поїде слідуючим разом. Так, що в мене виходить? Колінвал, бачу, є такі жорстокі мітки, так скажу. Видно, там мітки, бито, клепано. Шатун клинить. Все залито маслом, через те не міг я копнути лапкою. Ох, тут масло випльоскує аж. Ну, і вал зігнений. Вал криво крутиться. Ну так я вам не покажу того, але бачу, там він капець б'є. Коротше, мотора треба другого, тут нема що дивитися. Нема що тут дивитися. Мотора треба другого. Нам потрібні картера, потрібен колінвал, а все решта я знайду, не проблема. Бо цей колінвал перепресувати я вже взнавав. Дзвонив до хлопців в Одесу, дзвонив у Київ, вони це не візьмуться цей колінвал пресувати. Нам потрібно буде другий колінвал. І картер, бо це все тече, все в маслах. Ось так, гараж Сталеві Нерви купив такого кусок металолому, я вам скажу, а не скутера. Циліндр поганий. Якось так воно все, не знаю, як то так новий поршень, і так воно скоро це все поцарапало. Куди новий поршень? Це не знаю, не знаю. Новий, не новий, якийсь він такий в нагарах. Не знаю. А ну пишіть коментарі, новий поршень, не новий поршень. Мені цікаво, ваша думка. І цікаво, що робити, реставрувати цього мотора, чи його викинути в метал та й купити другий. А з вами... І ось такий скутер, куплений для проєкту, для дітей, для себе. Мені цікава така грузова техніка Honda Gyro X. Gyro X буде реставруватися, буде ремонтуватися. Запам'ятайте його з вигляду ось таким, бо ми будемо все робити, повністю будемо і малювати, і встановлювати другого мотора, або цього робити. І буде, я думаю, що у нас зовсім, зовсім, зовсім інакший скутерець. Мені цікава така грузова техніка. Скутерець великий, а мотора крішку, я вам скажу, моторчик маленький. Ви там пишіть коментарі. А ви там пишіть коментарі, ставте лайки, як ви ставитеся до таких ремонтів. Мені цікаво. І цікаво подивитися, що ми зробимо з цим скутером, що з нього вийде.
А з вами, як завжди, гараж Сталеві Нерви. Всім міцного здоров'я, мирного неба. Продовження незабаром.